Вітаю, мене звати Анна Прохорова, я соціологиня, викладачка на кафедрі соціології в Києво-Могилянській академії. Сьогодні ми з вами будемо говорити про такий метод соціологічного дослідження, як глибинне інтерв'ю. Отже, глибинне інтерв'ю є якісним методом соціологічного дослідження, і це, власне, є розмова між інтерв'юєром та інформантом або респондентом. На відміну від простої побутової розмови, глибинне інтерв'ю є заздалегідь змодерованим, тобто є певна методологія, згідно з яким проходить ця бесіда, і інтерв'юєр так чи інакше керує цією розмовою. Можна зазначити, що взагалі розмова є притаманна для людини як соціально-біологічної істоти, це є доволі природний жанр, тому соціологи недаремно використовують розмову, власне інтерв'ю, як метод збору соціологічної інформації, метод збору даних. Як і інші якісні методи дослідження або методи якісного соціологічного дослідження, глибинне інтерв'ю не дає змоги говорити загалом про масштаб певного явища, про загальні тенденції. Натомість, використовуючи глибинне інтерв'ю, ми можемо зафіксувати спектр різних думок. І це, направду, є дуже важливим і часто необхідним саме в соціологічних дослідженнях. Отже, глибинне інтерв'ю є найкращим варіантом, якщо нам потрібно дослідити сенси, змісти, які люди вкладають в певні свої дії. І ми використовуємо глибинні інтерв'ю, коли вивчаємо мотиви, думки, переконання і запитуємо людей про те, як вони для себе рефлексують щодо певних явищ. Отже, якщо дослідницька команда вирішує, що для мети даного дослідження потрібно використати саме глибинне інтерв'ю, то потрібно, по-перше, обрати вибірку соціологічного дослідження, тобто вирішити, які саме люди будуть потрібні для інтерв'ю, які саме люди стануть респондентами або інформантами цього інтерв'ю. А по-друге, потрібно розробити гайд, тобто розробити методологію проведення цього глибинного інтерв'ю. Отже, гайд глибинного інтерв'ю – це тематика, тематика розмови, тематика тих питань, які інтерв'юєр має обговорити з респондентом. Як правило, гайд складається з кількох блоків. Першим є вступний блок, в якому інтерв'юєр пояснює мету даного дослідження, розповідає детальніше про організацію чи проект, який він представляє, зазначає етичні норми проведення цього дослідження і просить дозволу на запис. Це є важливим. Далі йдуть змістовні тематичні блоки, Як правило, ми починаємо з більш широкого і зручного для респондента питання, тому що нашим завданням є розговорити людину. Відповідно, якщо перше питання буде простим, зрозумілим і таким, яке передбачає легку відповідь, то це буде добре, людина налаштується на розлогі відповіді і буде готова говорити. Водночас, наприклад, більш сензитивні, більш складні, більш суперечливі питання рекомендують відкладати на сам кінець, коли вже контакт між інтерв'юером і респондентом є найбільш налагодженим і людина найбільш відкрита до відповідей. Гайд або питання гайду складаються з основних питань, ключових і додаткових. Ось ці додаткові питання ми ставимо лише в тому випадку, якщо людина сама не почала говорити, сама не почала на них відповідати. І вони використовуються для уточнення або зондування. Тобто пріоритет такий, що ми даємо респондентові можливість говорити, але якщо він чи вона не розповідають нам те, що нам цікаво, то ми вже уточнюємо і зондуємо. Отже, якими мають бути питання гайду? Перш за все, відкритими, тобто не має бути тенденції до якоїсь відповіді. Крім того, вони мають бути нейтральними, тобто ми не маємо заохочувати людину відповідати так чи інакше. Питання мають бути простими, зрозумілими і неупередженими. І це все є дуже важливо. Наприкінці гайду, як правило, є соціально-демографічний блок. Це прості питання на кшталт стать, вік, професія, освіта, місце проживання і так далі. Те, що нам може бути цікавим. А що стосується останнього змістовного питання, то, як правило, варто давати респондентові змогу доповнити те, що вже було сказано. Можна, наприклад, запитати, чи є щось, що ми з вами не обговорили. Саме інтерв'ю варто проводити в тихому місці, там, де ніхто вас не потурбує, там, де респондент буде вільно говорити. Звісно, йому має бути комфортно. Також варто впевнитися, що у респондента є достатньо часу для цієї розмови. Хоча глибинне інтерв'ю є методом соціологічного дослідження, не обов'язково бути соціологом, аби добре провести глибинне інтерв'ю. Як на мене, ключовим тут є навичка, яка притаманна різним людям, не обов'язково соціологам, а саме вміння слухати респондента, тобто вміння слухати людину, вміння її чути. В соціології ми це називаємо активним неупередженим слуханням, але насправді ідея така, що ми уважно слухаємо людину, вислуховуємо, ставимо уточнюючі питання і даємо змогу розповісти свою історію, зайвий раз не перериваючи, не перебиваючи, не формулюючи додаткових зайвих питань. Крім того, для якісного інтерв'юера важлива, наприклад, комунікабельність і емпатія, адже нам варто докласти зусиль, аби залучити людину до розмови з нами, потрібно побудувати контакт з цією людиною, і це все такі, насправді, загальнолюдські риси, які не обов'язково притаманні соціологам. Також тут важливі, ймовірно, гнучкість мислення і певні когнітивні здібності, тому що ми робимо одразу дуже багато речей. Ми маємо одночасно і слухати людину, і думати, яке питання ми поставимо наступним, і нотувати собі якісь речі, які ми хочемо перепитати. Треба бути достатньо включеним, і це насправді така доволі серйозна робота. Також проговоримо, що респондентові робити не варто. Не варто зайвий раз втручатись у розмову, тобто наш пріоритет – ми даємо змогу людині говорити. Не варто грубо не погоджуватись з респондентом і нав'язливо висловлювати свою точку зору, адже насправді наше завдання почути наших респондентів, а не нав'язати їм свої думки. І з цього ж приводу також не варто занадто ділитись власними переконаннями, агітувати за щось. Це все вже інший жанр, це не є дослідженням. Врешті не варто запитувати про те, про що вже сказала людина, бо це виглядає як неповага до нашого респондента і демонструє, що ми його не дуже добре слухаємо. І наостанок трохи про технічний бік справи. Дуже добре, коли ми маємо змогу записати наше інтерв'ю на аудіо чи відео, це полегшить подальший аналіз зібраного матеріалу. Водночас, якщо такої змоги немає, чи респондент цього не хоче, то ми можемо робити нотатки і тоді швиденько після завершення інтерв'ю занотувати все, що змогли запам'ятати. Також помічним можуть бути нотатки, які інтерв'юєр робить вже після інтерв'ю у вигляді якихось рефлексій, короткого опису змісту розмови. Це все теж можна використовувати в аналізі та під час звітування. Отже, глибинне інтерв'ю є доволі універсальним методом соціологічного дослідження, його можна застосовувати для вивчення різних тематик. Всюди, там, де нам потрібно дізнатись про думки, мотиви, переконання наших респондентів, ми можемо проводити з ними глибинні інтерв'ю. Дякую і бажаю вам успіху в проведенні глибинних інтерв'ю.